Топ-5 нових бюджетних відеокарт на кінець літа 2025 року. П'яте місце. RTX 3050. Існує у версіях на 6 та 8 ГБ відеопам'яті. Версія на 6 ГБ – це сучасна заміна для GTX 1650 та 1650 Super. Вони мають схоже енергоспоживання, навіть є моделі без доп. Живлення, з підтримкою DLSS і трасування променів. Версія на 8 ГБ є трошки дорожчою, це фактично нове покоління легендарних GTX 1660, тільки з сучасними фішками. Четверте місце. RX 6600 або 6600 XT. Найкращий варіант для тих, хто сидить на RX 470, 570 або 580 і хоче апгрейд без кредиту на 3 роки. Доступна, надійна і ще довго буде тягнути всі актуальні ігри на Full HD. Третє місце. RTX 4060. Незважаючи на популярність в Steam, ціна досі занадто висока. Продуктивність хороша, але платити стільки за неї — питання сумнівне. Що ж купити натомість? Про це я розповім у наступному відео про БВ відеокарти, тож підписуйся. Друге місце. RX 7600 на 8 ГБ. Топ за свої гроші. Продуктивність як у RTX 3060, але коштує помітно дешевше. Має низьке споживання і видає стабільні 60 FPS у 1080p. Якщо думаєш між 4060 і 7600, краще взяти червоне. Перше місце. RTX 5050. У тому випадку, якщо її ціна закріпиться десь на рівні 10 тисяч гривень, тоді це буде абсолютний хіт, продуктивність на рівні RTX 4060. А поки доцільніше трохи доплатити і взяти, наприклад, RTX 5060. Але потенціал у 5050 точно є, особливо для масового ринку. Напиши в коментарях, яку з цих карт ти би взяв собі у комп'ютер. Став лайк, якщо хочеш подібний топ з беушними відеокартами.